Всім привіт! Створимо гру в Scratch, в якій потрібно посадити космічний корабель у зеленій зоні приземлення. Клавішою зі стрілкою вгору керуємо тягою двигуна, а клавіші зі стрілками праворуч і ліворуч використовуємо для зміни напрямку космічного корабля. Давайте розпочнемо. Отже, спрайт 1 рудий кіт нам не потрібний, вилучимо його, натискаємо для цього на цей кошик та додамо спрайт ракети. Натискаємо на кнопку «Брати спрайт», знаходимо ракету. Ось вона. Але бачимо, що вона досить таки велика, зменшимо її розмір. Давайте поставимо 20. Стала ось така. Ну і змінимо тло сцени, щоб був у нас космос. Натискаємо кнопку «Брати тло». Перейдемо в розділ «Космос» і я виберу ось таке тло. Тепер наша гра буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і зробимо спочатку так, щоб ракета завжди опускалася вниз. Навіть якщо ми нічого не натискаємо. Завжди, значить, використовуємо цикл завжди. Далі переходимо в рух. Вертикальна вісь – це в нас вісь Y, горизонтальна вісь X. Якщо вісь Y, то змінюємо Y на, але якщо вниз, це ставимо мінус. Давайте запустимо. Ну і зараз вона рухається досить швидко. Давайте поставимо мінус 5. Вже повільніше, добре. Ну і зрозуміло, коли розпочинається гра, мишкою ставити ракету десь вверх не зовсім зручно. Через це, коли гра розпочинається, перемістимо дану ракету деякі координати X, Y. Нехай Y буде 150. Сама верхня межа має координату Y 180, нижня межа мінус 180. Ну, то 150 буде якраз біля верху. А X у нас змінюється від мінус 240 до 240. Нехай з'являється по центру. Поставимо 0. Давайте перевіримо. Так, все добре. Тепер, коли ми натискаємо стрілку вверх, ракета має рухатися вверх. Тобто, щоб вона вже не падала. Отже, нам потрібно перевірити, чи ми натискаємо стрілку вгору. Використовуємо розгалуження «якщо то», в даний шестикутник вставляємо умову. Тобто датчик чи клавішу натиснуто. Відкриваємо цей список, вибираємо стрілка вгору.
Ну і зрозуміло, якщо стрілка вгору, тоді змінюємо Y, вже додатнє значення. Ну і залишаємо ось тут 10, вниз буде 5 постійно. Якщо натискаємо вверх 10, то виходить так, що і вверх буде рухатися зі швидкістю 5. Так, рухається. Ну і тепер потрібно зробити, щоб рухалася ще праворуч та ліворуч. Так, продублюємо, щоб було швидше даний код. Клацаємо правою кнопкою по якщо, дублювати, вставляємо сюди. Тепер, якщо стрілка праворуч натиснута, то вже змінюємо X. Змінюємо на 5. Ну, а ліворуч на мінус 5. Перевіряємо. Так, все добре. Тепер, коли ракета торкається межі нижньої, ну, або будь-якої, ну, або права зверху чи зверху, значить вона розбивається. Врахуємо це. Створимо це для ракети окремим скриптом, коли зелений прапорець натиснуто, також буде так розпочинатися. Ну і завжди перевіряємо, чи торкається межі. Завжди, якщо торкається, відкриваємо список межа. Тоді зупиняємо все. Ну, але давайте ще зробимо так, що ракета буде виглядати як розбита. Перейдемо для ракети на вкладку образи і бачимо, для неї є 5 образів. Нехай, коли літає ракета, в неї вигляд буде ось такий. Ну, а коли розбита, давайте щось домалюємо. Так, виберемо пензель. От, червоний. Збільшимо товщину пензеля. Ще щось чорне візьмемо. Щось гумкою витримо. Це нам не потрібно. Вже раз розбилося. Цей у нас образ називається Rocket Ship B. Отже, змінити образ на Rocket Ship B. Ну, але коли тепер розпочинаємо гру, потрібно, щоб була ракета ціла. Значить, ось тут ставимо на початку змінити образ на Rocket Ship A.
Тепер нам потрібно намалювати місце посадки. Ну, але якщо в нас має місце посадки, значить має тут бути якась земля. А якщо точніше, поверхня планети. Вибираємо тло. Переходимо на вкладку тло. Ну і намалюємо знизу ось тут. Вибираємо пензель. Так, спробуємо ось таке. Тільки давайте перейдемо краще у векторний режим. Думаю, буде простіше працювати з ним. Вибираємо банку з фарбою. Клацаємо всередині. Давайте все-таки зменшу трошки. Ось так. Вийшла у нас ось така поверхня. Ну і тепер нам потрібно ще намалювати зону посадки. Будемо її малювати. Наводимо вказівник на обрати спрайт. Наводимо, але не натискаємо. Натискаємо на малювати пензлик. І тепер намалюємо його. Посадка в нас буде зеленого кольору. Режим у нас зараз векторний. Виберемо коло. Якщо у вас межа є, то виключіть її краще. Хоча можна і бути. Нехай буде десь ось така. Мабуть, завелика. Ну, зараз нехай буде ось така. Потім, якщо то, змінимо розміри. І зрозуміло, має бути десь на поверхні землі наша посадка. Ну і зробимо так, щоб вона з'являлася десь випадковим чином на нашій землі. Отже, вибираємо нашу зону посадки. І коли зелений прапорець натиснуто, зразу вона повинна з'явитися десь знизу. Тобто вибираємо перемістити в X, Y. Y в нас ось такий підходить. Бачите, мінус 160 стало. Коли ми додаємо ось цей блок, то за замовченням стають координати X, Y даного спрайта.
Ну, а ось, щоб з'являлося випадково, значить перейдемо в оператори і додаємо випадково від. Ми з вами говорили, що x змінюється від мінус 240 до 240. Давайте поставимо від мінус 220 до 220. Бачите, вже кожного разу в іншій точці з'являється. Ну і знизу, де нам і потрібно. Тепер потрібно створити код нашої посадки. Щоб було ще швидше, продублюємо це. Він буде трішки схожий. Отже, коли зелений прапорець натиснуто, робимо окремим скриптом завжди, якщо наша ракета торкається, він у нас називається Sprite 1. Давайте назвемо його навіть по-іншому посадка, зона посадки. Так, бачите, коли торкається зони посадки, тоді перейдемо в образи. Так, тут вже у нас нема полум'я, значить вже він зупинився. Двигун вимкнутий. Це у нас Rocket Ship E. Ну і зрозуміло, також зупиняємо все. Перевіряємо. Ще разок. Так, є, тільки бачите, коли він зупиняється, образ стає на ось такий, здається, що він над зоною посадки. Це пов'язано з тим, що ось цей образ, коли він літає, він, бачите, трошки є ще нижче. Тому давайте це врахуємо. Змінюємо образ і давайте ще опустимо вниз. Змінити Y, вниз це буде мінус. Нехай буде мінус 20, зараз перевіримо. Може й добре. Але ракета, бачите, в нас стала за зоною посадки. Просто порухаємо ракету, і вона буде спереду вже. Давайте поставимо мінус 15, може. Ось так добре.
Ну і ще давайте додамо звук. Коли ракета рухається, програється якийсь звук. Можна робити для будь-якого спрайта, можна для тла. Давайте зробимо для зони посадки. Щоб не створювати новий скрипт, прямо сюди й додамо. У нас буде постійно програвати музика, поки ми не зупинимо все. Тобто, коли не посадимо або коли не розіб'ється ракета. Завжди, а не якщо. Ну і переходимо в звуки, відтворити звук. Ну, але цей звук нам точно не підходить. Звук поп, додамо інший. Переходимо на вкладки звуки, натискаємо обрати звук. Так, у нас є тут розділ Космос. Давайте я виберу ось цей Space Noise. Повертаємося на код, відкриваємо список і бачимо, він вже є в списку. Ну і тепер буде все. Давайте перевіряємо. Залишилося назвати та зберегти. Зберігаємо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!